Мої вітання всім глядачам програми «СпортPRO». Цього тижня у нас особливі всеукраїнські змагання, а саме із повітряної гімнастики, акробатики. Сюди приїхали понад чотириста спортсменів із усіх регіонів України, а також з-за кордону. Ходімо розповідати, що ж це за вид спорту. Що таке повітряна акробатика? Тому що ми бачимо, що це дуже видовищний вид спорту, але що це таке?
Це як гімнастика, поєднана разом із танцем, тому що потрібна робота як на снаряді, так і в партері, тобто на підлозі. Щось пов'язане і поєднане разом із цирковим мистецтвом. Підготовка набувається на самих тренуваннях, тобто як долучатися до тренувань, напевно, чим раніше, тим краще. Звичайно, там, коли вже дитина розуміє, що їй потрібно тренуватися, а не просто прийти в зал і побавитися. О, тобто, я думаю, з років трьох нормально, тому що з категорії, які вже виступають на самому, на самому снаряді, це з чотирьох років.
Чи є якась гранична, ем, граничний пік до занять повітряною акробатикою, чи це може будь-хто прийти і займатися?
Будь-хто, неважливо, яка вага, який вік, чи було до цього спортивне минуле і так далі, яка фізична підготовка, чи є розтяжка і все інше, це взагалі неважливо, все набувається на самих тренуваннях.
Бачимо, що тут дуже великі змагання, дуже багато людей приїхало, дуже видовищні ці змагання. Що це таке і наскільки багато учасниць?
Це всеукраїнський чемпіонат повітряної акробатики та полуспорту. У нас чотириста вісімнадцять учасників, які приїхали з усієї країни. У нас дуже багато різних областей. Також приїхали з Латвії, з Венгрії, з Польщі, одна дівчинка із Італії.
Наскільки, от, за вашими спостереженнями, важливо, що попри те, що в країні війна, у нас відбуваються і тренування, і змагання. От за вашими спостереженнями, наскільки це важливо?
Це дуже важливо, тому що для дітей, хто би як не казав, але для них також ця війна в країні, вона дуже відобразилася на їхньому житті, і на тренуваннях вони мають можливість, так скажімо, від цього усього відсторонитися, так само, як і на самих змаганнях. Тому це <laughs> край важливо.
Щоб перемагати на змаганнях, що дитина має мати, володіти, тобто за якими критеріями, можливо, оцінка йде?
Це має бути все разом, тому що е, туди входить як критерій техніки, тобто сила, гнучкість, е, динамічність комбінацій і все інше, баланс, стійки, так само хореографія, артистичність важлива, оцінюються і костюми, і макіяжі, і зачіски. Окрім цього, чистота виконання, тобто там натягнутість ліній, гарні носочки, рівні спинки, рівні колінка. От, тому тут має бути повністю усе разом для того, щоб перемогти.
А як в Ужгороді відбуваються тренування? Тобто як часто і чи популярний цей вид спорту?
На даний момент у нас в області, не тільки у місті, це не є суперпопулярний вид спорту, але ми над цим працюємо, все попереду. Тренування у нас кожного дня, тому запрошуємо усіх бажаючих.
Щодо а, критеріїв суддівства, так, в повітряній акробатиці, а, що важливо для спортсменок, аби а, здобути це омріяне перше місце?
Критеріїв оцінювання дуже багато. Існують декілька протоколів оцінювання. Но взагалі цей напрямок – це поєднання танцю, гімнастики і акробатики, і акторської майстерності. Тому е, зазвичай там існують три протоколи. Перший протокол – це хореографія, артистизм, другий – техніка, складність акробатичних елементів і складність там елементів на пілоні, на снаряді, на полотні, на кільці. Е, а також протокол штрафів. Тобто спортсмен, так у нас, так як у нас естетичний вид спорту, е, ми оцінюємо не тільки е, технічні характеристики, але і е, виконання. Натягнуті стопи, коліна, осанка, е, виконання в ракурсі елементу і таке інше.
Чи багато зараз спортсменок у вашому виді спорту і а, чи багато регіонів України представлено?
Да. З кожним роком все більше і більше спортсменів доєднуються до нашого напрямку. Це молодий вид спорту, але він швидко розвивається, швидко прогресує. Наші спортсмени, і мої спортсмени вже являються чемпіонами світу з повітряної гімнастики. З кожним роком буде ще популярніше і популярніше.
Наскільки важлива, можливо, підготовка, артистичність, що важливо, аби досягати успіху у вашому виді спорту?
Повітряна акробатика останнім часом набирає шаленої популярності. Це дуже радує, тому що це дуже гарний вид спорту. Він не легкий, звісно, але він дуже видовищний, дуже ніжний і дуже гарно можна оформити виступи цього виду спорту. Тут потрібна, звісно, і гнучкість, і сила, і витривалість. І я завжди говорю своїм дівчатам, що тут треба і щоб вони вміли використати ситуацію в свою користь, щоб вони були розумні, здібні і так далі. Але насправді це дуже гарний вид спорту, і мене радує, що в нас в Ужгороді відбуваються чемпіонати такого типу.
Оце наскільки важливо для нас, що сюди справді приїхала вся Україна.
Останнім часом дуже часто в Ужгороді відбуваються такі чемпіонати, ну, в цілях безпеки, звісно, але це дуже сильно підняло рівень ужгородських шкіл повітряної гімнастики, і це дуже добре для міста Ужгорода, тому що в нас дійсно наші школи повітряної гімнастики стають значно сильніші останнім часом і мають досить достойний рівень.
Як ти потрапила в цей вид спорту, чи подобається тобі?
Потрапила я через е, маму, моя мама займалася, я теж захотіла попробувати. Е, Прийшла на заняття, мені сподобалось. Е, Перейшла до іншого тренера, тренера, потім ще раз до іншого. Займаюся вже шість років. Особливо для мене сама крутість цього, що там можеш пригати різні сальта, робити шпагати, це дуже круто виглядає. Сам вид спорту дуже гарний.
А от щоб перемагати у ньому, якою потрібно бути, яка має бути спортсменка?
Надо знати, що ти хочеш, іти до цього, не здаватися.
Мені дуже подобається, я е, е, дуже багато танців танцювала, там, і на гімнастику ходила. Все. Е, дуже рада, що в мене є перше місце.
Для мене це особливий вид спорту. Я, я не знаю, мені дуже подобається просто. Ну, мені по- подобається за- займатися, мені подобається кожен, кожен день ходити на тр- тренування. Поначалу мені було страшно, а зараз е, мені не страшно.
Угу. А, щоб перемогти нарешті, що потрібно іще тобі зробити?
Ну, мати сили, артистизм.
Є багато різних елементів красивих. Мені це просто подобається дуже.
І от щоб робити ці красиві елементи, що потрібно робити?
Тренуватись кожен день. У мене це не перший кубок, я е, його здобув. Ну, в мене ще є багато різних кубків з- з- зі змагань різних. Є Суми, Херсон, Харків, Дніпро. Багато інших.
Повітряна гімнастика – це такий вид спорту, який поволі набирає популярності. От наскільки, за вашими спостереженнями, це так і, можливо, які особливості цього?
Ви знаєте, останнім часом, взагалі, за останні навіть два роки, з початком повномасштабного вторгнення, наш світ повітряної акробатики суттєво виріс в якості і в кількості. І це дуже приємно, що все більше і більше долучаються юних спортсменок, спортсменів. І е, дуже круто, що на сьогоднішній момент наші спортсмени є в Україні не тільки конкурент, конкурентоспроможні між собою, а вони конкурують на міжнародних змаганнях. І на сьогоднішній момент в нашому складі України є чемпіони світу. Марія Межирицька – це чемпіонка світу. Ось недавно вона отримала заслужене це своє звання і на всю, на весь світ підняли прапор України.
Наскільки для дітей важливо, що не тільки ми тренуємося кожен в своєму місті, але ще маємо нагоду зібратися, показати свої вміння, що напрацювали за рік.
Ви знаєте, це, мабуть, саме головніше питання, яке ви задали, тому що для нас участь в змаганнях – це не лише просто а, прийти, позмагатися, зайняти там якісь місця чи не зайняти. Є кілька важливих моментів, чому ми їздимо на змагання. Перш за все, це зустріч з друзями. Це наша дуже дружня, класна команда всіх повітряних акробатів. Кожного разу на змаганнях максимально здружуються, максимально передають один одному досвід, і це дає нам можливість рости, коли ми комунікуємо один з одним. Ну і, звісно, другий такий момент. Наші, наші діти, коли вони між собою спілкуються, вони їздять один до одного в гості, вони тренуються в різних спортсменів, набувають досвіду, приїжджають на майстер-класи, дають уже майстер-класи. І це все такий неймовірний обмін досвідом. Я б сказала, це така дуже крута, сучасна, стильна така руханка, якась, це просто якийсь рух, да, такий масштабний, величезний, який, я вважаю, що треба підтримувати і нарешті проговорити про те, щоб визнали наш вид спорту олімпійським. У нас на нашій фірмовій футболці написано на спині дуже крута фраза. Ти куди йдеш? Вогні в іншій стороні. Мені однаково, я запалю свої. Так от, ми запалюємо свої вогні, і це надзвичайно важливо. Кожен має йти з собою своєю дорогою. Тому я приведу ще два таких крутих девіза. Я вважаю, що дорогу осилить той, хто йде, це по-перше. І друге, єдиний конкурент у нас – це ми самі. Як тільки ми будемо конкурувати тільки самі з собою і ставати кращою версією себе, тоді ми досягнемо дуже крутої, крутих результатів. І це насправді рухає нашу світ повітряної акробатики вперед. Я особисто своїм спортсменкам завжди говорю, ти маєш зробити сьогодні кращий свій виступ і кращу версію себе.
Ну що ж, отаким був чемпіонат із повітряної гімнастики, який в Ужгороді зібрав чотириста спортсменок із е, усієї України. А наступного тижня будуть нові види спорту. До того підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram. У нас також з'явився TikTok, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.